Вітаю всіх на моєму каналі Рибацьке Щастя. Привіт, друзі. Рибалочку. Я на рибалочку. Рибалка недовга, можливо, 2 години. Спробую піймати щуку. Можливо, якийсь окунь. Мало ймовірно, але може бути. Випробую своє рибацьке щастя за такий короткий проміжок часу. Що з цього вийде, все вам покажу. Приємного вам перегляду. Може, хоч одну щуку вдасться здурити штучну приманочку. А ну спробуємо. Ех, вперед за щукою. Якщо б відчув контактик, ху-ху, це також було би дуже добре. Перший закид, спробуємо, що він нам принесе рибу чи ні. Самий такий завжди інтригуючий. Перший, другий, третій. Ух ти, там якась риба кинулась. Невже то щука? Ну, на щуку не було схоже. Але, можливо, якась мирна. Вона так швидко вистрибнула. Не вспів навіть зрозуміти, хто такий. Вітер трохи дує, але поки що дує так. Удачно. Мені ще не заважає. Але він може поміняти свій напрямок в будь-який момент. Як показує практика, коли ти приходиш на риболовлю, завжди вітер міняється в найкращу сторону для рибака. Ну, пробуємо. Інакших варіантів нема. Друзі, щучка клюнула. Це вже дуже добре. Не хоче йти до мене. Але я намагаюся її до себе підтягнути. Гарна щука. Як вона пливе з відкритим ротом. Ух, краса, важка.
О, сама на берег вилізла. Чудово. Давай підтягнемо її. О, чарівна щучка. Прекрасно. Гарно. Зачепилась так вона. Шикарно. Шансів розщепитися в неї практично не було. Так. Інструмент. Будемо її розщеплювати, робити маленьку операцію. Ось так. Красуня така. Двушка укрита. Ох, як вона шкурнула, як торпеда. <laughs> Клас, дякую. Щучка, пока. Давай, щучка. Порадуй мене знову покльовочкою. Ось таке чудо риби. Ну, щука, клюй ще. Я готовий. На останній риболовлі я був, щука клювала, але ніяк не міг її піймати. Ударів було дуже багато і сходів. А сьогодні, виходить, вона нормально бере. Не просто так, щоб поцікавитися, а іменно, щоб з'їсти. Тут все залежить від щучого настрою. Якщо вона годується, то вона клює добре. А якщо вона просто цікавиться, то ударчики є, а рибу піймати неможливо.
І знову. Бачите, з перших разів практично заглотила. Пішла на мене. Добре, йди на мене йди. А я вже тут дам з тобою раду. Всі такі гарні, як на підбір. Ще одна. Є ще одна щучка. Чудова така гарна риба. Не піддається. А ми будемо боротися з нею. Викачувати будемо щуку. Ух, гарно. Це ще більше, чим та. Ще більше. Гарно. Я хочу знову щуку. Є ще одна, друзі. Взагалі не хоче йти. Які вони сьогодні бойові. І гарні такі всі, як на підбір. Як на підбір.
Б'ється як гадюка. Заковтнула цього джерка на два гачка. Продовжуємо. Ось така роздача буває щуки. Але дуже рідко. Це рибалка мрія. Пробуємо ще одну піймати щуку. І, друзі, ще одна щукенція. І теж не хоче йти до мене. Що ж вони такі всі сьогодні вперті? Але я буду намагатися її сюди витягнути. Сильна щука. Так, на глісер і різко витягуємо на берег. Був удар. Але вона мене обхитрила. Є. Ого! Це вже щось непогане. З цим треба буде поборотись.
Так, іди до мене. Іди до мене. От гарно. Це вже мама щук. Оце вже мама щук. Фух. Але good. Що, походу, вихід закінчився, друзі. Але я вчасно попав. Що, друзі, така сьогодні рибалочка у мене. Рибалочка така пушка. Я на сьомому небі від щастя. Я вам бажаю також таких рибалок і міцного здоров'я. Шануйтеся, на риболовлі зустрінемося обов'язково з вами. Всім пока.